Якщо ви мінімаліст, якщо ви хочете сумку під все, якщо ви цінуєте тиху розкіш і точно цінуєте якість, ось бренд Bottega – це мастодонти бренду, які займаються шкірою. Це сумка на віки, це сумка моделі Bottega Veneta Hop. Вона є в різних розмірах. Це сумка Hobo, тобто вона надягається на плече. Наразі трішечки модель Hobo відійшла як великий тренд, але ця позиція настільки класична, що вона з вами залишиться абсолютно 100% на дуже-дуже довгий період. Ця модель абсолютно не має жодних лого, вона виповнена або в шкірі, або ж в замші. Наразі замша у нас найактуальніша, але все ж таки, якщо це ваша перша сумка, то замша – це 4 рази руками взяв і на п'ятий поніс хімчистку. Я вважаю, що для такої сумки універсальної позиції, універсальний боєць, який поки що один, ну, треба, щоб вона була не з замші. Ми беремо шкіру, можливо, шоколадну в Bottega, нереальний шоколадний колір, можливо, чорну, можливо, такий бутилочний колір.